Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, московити-андрофаги, допроклиналися Горбачова, який розвалив Радянський Союз, звичайно, з допомогою американців, але там головну ж роль то відіграла його дружина Раїса, так, яка там спала з усіма підряд, зраджувала генсеку і так далі, і тому подібне. Так. І я ж, як старий совок, пам'ятаю той сакраментальний вираз в Радянському Союзі. По стране несётся тройка, Мишка, Райка, перестройка. І на тобі! <laughs> Буквально на днях Путін оголосив про необхідність перебудови, ну поки що структурної перебудови господарства, перш за все, промисловості Московії. І що воно таке? Ну, от, проклинають же ж, ну, подивіться, я ж їхні пабліки аналізую московитів андрофагів. Ну, найбільший ворог – це Горбачов. Найбільший ворог Горбачов. Ну, звичайно, він то був підкаблучником, і всім то керувала эта хохлушка, його жена, так, як її там, забув вже, як її прізвище, ну, якесь Енко, так. Так ось, <laughs> вона всім крутила, тому що вони ж такі, ці українці. Так, сплять і бачать, щоб знищити, понімаєш, Московію. І от, і тут тобі на, ну, що, четвертий рік війни закінчується, все ж хорошо, всі ці, як їх, тарифи, <laughs> ну, від Трампа, ну, те все, що там Захід ввів, як воно називається, там, ну, так, воно ж тільки корисне, воно ж тільки допомагає, воно тільки підштовхує, воно тільки сприяє розвитку. І тут раптом прозвучало ця, ну, просто вбивче слово «перестройка». <laughs> Не знаю, може, він обмовився. А може, вже справа дійшла до того, ну, так, Горбачов же ж він не хотів знищити Радянський Союз, він хотів його врятувати. Тому що справа вже дійшла до того, ну він же був найбільш поінформований, йому ж спецоргани і аналітики різні там економісти доповідали, що справи швах. Треба щось міняти. Так. Але ж, ну, давайте згадаємо українське прислів'я. Був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, підпалили хату. Ну так, ну коли <laughs> люди знають, що треба щось робити, треба щось змінювати, але не знають як, так, то ну, вони палять хату. Так і вийшло з Горбачовим. Він старався як тільки міг, але ж ну, той механізм, який був створений, він був нежиттєздатний. Так. Ну, не можна ж постійно вбивати десятками мільйонів людей, треба ж, щоб хтось же ж і працював десь. А то коли робітників беруть від верстата, оголошують їх японськими або філіппінськими шпигунами і розстрілюють, а хто же ж повинен працювати? Так. <laughs> Так що от такі пироги. І тут же ж так. Тут те саме розстрілювати, тільки іншим способом. Тепер просто їх відправляють на утилізацію до України. Ну, фактично те саме, тільки іншим способом. Ну, я пояснюю на пальцям вам, що те саме, що в Радянському Союзі робилося за часів Сталіна. Зараз Путін робить те саме. Так, тільки ну, відправляє не там на підвалах Луб'янки розстрілюють, там, чи на Биківні в Україні, чи де там, та скрізь розстрілювали, там не було жодного міста, щоб там не було масових поховань. А тепер це все відправляють до України. Ну, я звертаю увагу на те, що ніхто не звертає увагу. Дивіться, це ж фактично та сама практика. Так. Ну так же чи не так? Але ж тут треба ще один нюанс згадати про те, як ця перестройка, мішка-райка, перестройка, так, ця тройка, відбувалася в колишньому Радянському Союзі, тобто імперії зла і країні дурнів. Я знову ж таки свідок епохи.
Таких людей залишилося вже мало. А то там пишуть молоді люди, виступають у мережі, розповідають про там Радянський Союз, а їм зразу запитання: "А ти тогда жил?" Так, що ти там басни розказав? Тогда все було хорошо. Я, правда, теж не жив тоді, як він каже. Але все було так, бабушка мне говорила, что все было хорошо. А теперь все плохо. У меня голова болит. Так. І не тільки голова. Так, а тоді було хорошо. Ну, а я свідок епохи, ви розумієте? Я свідок, я все це прожив, я народився за Сталіна. Так. <laughs> Я все і Сталіна, і Хрущова, і Брежнєва, і Косигіна, і, о, то мій шеф, так, академік сам, лауреат державної премії, заслужений працівник, ні, діяч науки і техніки, був так самим консультантом у Косигіна, прем'єр-міністра Радянського Союзу. Так. Ну так я ж кажу, що я свідок епохи. Так я до чого веду? <laughs> Як казав один мій друг, на жаль, царство йому небесне, так. Ти щось довго кончаєш. Так, так ось я хочу закінчити швидше і нагадати про те пану Путіну, господи, прости, за Фрейдом обмовився, що у Горбачовській перестройки то паралельно була гласність. Так. О! А Путін же ж не пропонує гласності, саму тільки перестройку. Ні, так не буває. Так не буває. Треба паралельно впроваджувати гласність, щоб люди говорили про недоліки, які є, а як інакше їх можна виявити, ці недоліки, і їх ліквідувати тільки через гласність. Так що Путін чогось не. А може, це тільки початок. А завтра він виступить і оголосить про гласність.